Прийшла в хату, готую сніданок, курочка вариться. Вчора на вечір варила е, яловичий язик. Бачите, на зарядки телефон. О, поправляю трошки. Е, огірочки вирвала. Це можна сказати, що це перші огірки. Один раз була два вирвала, і вчора оцього довгого була вирвала. Вирвала укропчику, чуть-чуть цибульки он виглядає. Зараз помию, вариться курочка. І я, бачите, я стараюсь придержуватися. Я похудала. Це просто такий звіт перед вами, бо ж я ж розказую, і ви всі знаєте, що я худаю. От. Я похудала на чотирнадцять вісімсот, ще двісті грам, буде п'ятнадцять кілограм. Е, похудала я за два місяці і двадцять два дні. Е, можна сказати, що я їм вже багато дечого, не так, як спочатку. Спочатку було так воно трошечки строгіше, а зараз я їм все підряд. От, дуже багато фруктів їм, всього їм, всього. Вплоть до того, що була в лісі, три пироги з'їла і шоколадку. <laughs> І в той день я похудала дванадцять, ой, двісті грам. Сьогодні вночі чотириста. Ну, воно вважається за добу. Добренько, всім гарненького дня. Я буду готувати, бо вже десять годин, мабуть, вариться. Зараз буду діставати і снідати. Всім приємного дня. І це хочу вам сказати, мене питали, от на що ти рано сієш? Сію для того, щоб от так рано і були е, фрукт, овочі, знаєте, кажу, фрукти чуєте? Це ж знаєте, як вирвати. Дивіться, вирвати так приємненько своє. Гляньте, оце позривала тільки що. Дуже приємно, знаєте. А далі вже, як його буде багато, воно не таке цікаве. От в чому діло. Все, гарненького дня, мирненького неба і всього вам самого найкращого.